З наближенням двадцять п'ятої річниці виводу радянських військ з Афганістану у Мелітопольському краєзнавчому музеї активно йде робота з формування виставки експонатів, яка відкриється першого лютого. Нещодавно колекція поповнилася новими предметами, які мелітопольці продовжують нести до історичної скарбниці нашого міста. Це кулеметні диски, ящик для снарядів та елементи побуту мешканців Ісламської республіки. Хто їх приніс та наскільки вони цінні для музею, далі у сюжеті.
У кожного експонату, який передали для виставки музею колишні військовослужбовці, голова міського товариства ветеранів війни та праці Володимир Андрієв та голова товариства ветеранів Афганістану Олексій Мажаровський, є своя історія. Наприклад, бубен використовувався мешканцями Афганістану у релігійних обрядах.
Афганка, панамка ее называют.
Кепка-афганка колись захищала від променів пекучого сонця обличчя свого власника – радянського солдата.
Кепки были другого образца, это панамочка.
А глечик, який пробила куля, тамував спрагу наших воїнів-інтернаціоналістів.
Он не наварили на вылет, он не замазанный, он на вылет был. Это афганский сосуд этих душманов, наверное. Может, они отобрали у них, но они им пользовались, этим сосудом. Он стоял, видно, у них в воинской части, и попала пуля. Раз они пользовались им, пили воду из него, и вот попала пуля и пробила насквозь этот сосуд. И они его забрали и привезли, и теперь он будет экспонироваться на нашей выставке.
За словами наукового співробітника Світлани Мірошніченко, у музейних фондах до цього часу таких речей не було. Виставки містили тільки одяг наших солдатів та снаряди. Немалий внесок у формування колекції зробив учасник бойових дій в Афганістані Юрій Борщ. Він передав свої картини, присвячені тій війні. За словами наукового співробітника музею, поки художник надав три свої роботи, а вже після дванадцятого лютого у краєзнавчому музеї відкриється виставка робіт воїна-інтернаціоналіста.